Після новорічної паузи повертаюся до вас зі своїм криптоблогом. Напередодні Нового року записав відео про те, що емоції – головний ворог трейдера. А, але чогось його не опублікував. Дарма, можливо, тоді б дослухався до власних порад. Я розповідав про те, що не треба психувати, якщо трошки програв, бо може бути гірше. І не треба бути азартним. А, бо іноді криптовалюти, особливо альткоїни, можуть, можуть тебе підвести. А чим все врешті-решт закінчилося? Новий рік відмітився для мене двома речами. Перше, це капець, які обстріли з боку е, Росії. А можливо, через це трошки нервішки почали здавати, і я почав, почав приймати неправильні рішення. Одним словом, до Нового року я вийшов десь на піку в плюс двадцять прибутку, плюс двадцять відсотків у валюті, що неймовірно за два тижні. Але так погрався з альткоїнами і бажанням відігратися під час новорічних свят, що спустився в мінус, ну, теж десь двадцять відсотків. <laughs> Тепер буду відіграватися. Емоції – головний ворог трейдера. Не забувайте про це.